Я сьогодні прокинулась, і перша думка: знов зробила недостатньо.
Хоча ти вчора працювала півдня?
Так, але в моїй голові цього завжди мало. Воно працює за принципом: якщо немає напруги, значить, я не живу нормально і халтурю.
Знайомо. Це коли тіло просто валиться вже, а розум продовжує накручувати, що це лінощі, просто зберися, зберися, ганчірка і тра-та-та.
Саме так. І що цікаво, я навіть не злюся на себе. Я просто виконую цей внутрішній наказ як солдат.
Наче хтось стоїть за спиною і чекає, коли ти оступишся.
Таке враження, що всередині живе якийсь невидимий інспектор. Він не кричить, не принижує, він просто постійно розчарований. Щось мені це нагадує з дитинства.
Це найгірше відчуття.
Гірше те, що я на нього реагую. Я реально боюсь цього розчарування. Значить, це питання виживання.
А що ти робиш, коли воно з'являється?
Працюю більше, продовжую бігти, знаєш, як хом'як у колесі. І в мене навіть немає моменту зупинитися і подумати, а навіщо це все.
Хочеться хоч іноді дозволити собі просто людиною бути.
Так. Але коли я пробую зупинитися, починається внутрішній тремор, ніби щось зараз розвалиться.
Складно жити в такому темпі.
Складно навіть не це, складно не мати права на нормальність і чи нормальність — це небезпека, не знаю, що з цим робити.
Добре, що ти вже почала це помічати.